Вітаю всіх шановних глядачів, дорогих підписників, гостей мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я роблю таро-прогноз для міст України на період з 27 червня по 30 червня включно 2024 року. Міста беру в такому порядку: Запоріжжя, Дніпро, Нікополь, Новомосковськ, Марганець, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Одеса, Кривий Ріг, Миколаїв, Очаків, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця та Кропивницький. В такому порядку я буду робити таро-прогноз. Дякую вам за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші цікаві запитання, за ваші донати. Роблю таро-прогноз для Дніпра, Запоріжжя, Києва поденний, для Кривого Рогу за частинами світу. Дивимося. Для інших міст загальну картину дивимося на ці дні. З 27 по 30 червня. Місто Запоріжжя. Мої вітання. З 27 по 30 червня цього року, 2024, чи будуть прильоти в місто Запоріжжя? Так, 27 червня буде прильот. 28 червня буде прильот. 29 червня буде прильот. І 30 червня буде прильот у Запоріжжя. Нагадую ще раз, дати можуть зміщуватися. Угу. Дивіться, карта дьяволу – це така, знаєте, як небезпечна ситуація. Спокуси, загроза якихось провокацій. Тепер дивимося. Лівий берег, Запоріжжя, 27 числа. 28. Ой, вибачайте, правий берег. Лівий берег. Правий, лівий, правий, лівий. От для правого берега тут є загроза від уламків. Загроза від уламків. Для правого берега є небезпека. Але щось тут кажуть, будуть летіти, можливо, над Запоріжжям будуть пролітати десь близько, біля Запоріжжя. Щось буде торохтіти, гуркотіти. Але карти прямого прильоту не показали. 28. 28 червня, місто Запоріжжя.
Що чекає місто Запоріжжя в плані війни, в плані обстрілів? Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Нема прильоту, але десь близько по району летять через район. 29. Лівий берег, правий, лівий, правий. Передмістя лівого берега, тут є загроза, карти показали. В саме Запоріжжя нема прильоту, а для передмістя карти показали. 30. 30 червня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий, лівий, правий. От оцей день карти, на жаль, показують прильот. Знову мені показують правобережна частина. Для правого берега вночі карти показують, що щось летить страшно, але, кажуть, будуть збивати. Ну, якесь може бути влучання. От цього разу карти показали на 30 число, але, кажуть, без жертв. Без жертв, але щось тут йде, якісь осколкові ураження. Господи, спаси, сохрани, помилуй. Правобережна частина міста Запоріжжя. Так, бережіть себе. Місто Дніпро. Мої вітання. З 27 по 30 число місто Дніпро. Червня цього року. Так, 27 червня місто Дніпро. Що вас чекає? 28, 29 і 30. Так, 28 буде приліт. Оця карта називається «Безсонна ніч, кошмар на вулиці В'язів». Лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий. На лівий будуть цілитися, і що? Кажуть, що на лівий може бути прильот. Карти показують, що ліва частина небезпека, мої дорогі. 28 червня. Місто Дніпро. Лівий берег місто Дніпро. Правий, лівий, правий.
Передмістя лівого берега є небезпека в цей день для міста Дніпра. 29. Так, лівий берег міста Дніпра, 29 червня. Правий берег. Лівий берег, правий берег. Дивіться, вийшла башня для правого берега. Тут щось, кажуть, будуть збивати над правим берегом, біля правого берега, на окраїні правого берега. І тут, кажуть, воно йде, як, ну, промазали, скажімо так. Тому, але, кажуть, щось будуть ловити і щось можуть не спіймати. Ну, воно якось як уламки. Бережіть себе. Бачите, тут знизу карта, що кажуть, якось з мінімальними пошкодженнями, щось отаке. І 30 червня у нас це, ось так положимо, 30 червня місто Дніпро. В плані війни, в плані обстрілів. Що вас чекає? Ну, бачите, королева мечів — це війна в цих розкладах, як ви знаєте, налаштована серйозно стосовно Дніпра. Лівий берег Дніпра 30 червня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Бачите, що збивають передмісті лівого берега. Щось збиватимуть. Ну, як Дніпровський район тут є для лівобережної частини, карти показали. Саме Дніпро, ну, воно, знаєте, будуть летіти у Дніпро, а будуть збивати десь на підльоті до Дніпра. Отак карти показали. Ой, будьте уважні, бережіть себе. Нікополь, героїчний Нікополь. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя з 27 по 30 червня? Загроза існує, пожежа якась там буде, пожежа в сторону Марганця, скажімо так. Там буде велика пожежа у вас. Буде от для східної частини, південно-східна частина, тут, кажуть, є загроза. Що будуть прильоти. На жаль, будуть прильоти. Ой, в мене нема слов вже просто. Я робила недавно таропрогноз для Нікополя, Попередній розклад, хто бачить мене перший раз, можете подивитися. Я там робила, дивилася майбутнє для Нікополя. Марганець. Героїчний Марганець. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів з 27 по 30 червня? Так. Чи будуть такі ж самі обстріли? Мира нема, відбиватимуть. Та ворог дуже буде тиснути, але, бачите, тут кажуть, ось, бачите, відразу башта випала, що десь південна частина, та, що до сторони Запоріжжя, скажімо, там буде прильот, і дуже серйозний. Якесь таке, знаєте, споруда жіночою назвою. Отаке. Господи, поможи. Тобто жіночого роду. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так. Наступне у нас це Новомосковськ. Що чекає Новомосковськ з 27 по 30 червня? Летітимуть, але десь, кажуть, передмістя Новомосковська, там приліт буде. А в самий Новомосковськ карти не показали. Північний схід. Загроза. Так, Вільнянськ. Вільнянськ з 27 по 30. Чи буде до вас прильот? Страшно, гучно. Щось збиватимуть дуже близько біля вас вночі. Ну, прямого прильоту я не бачу. Ну, земля содратися буде. Якесь, кажуть, зараз скажу, що це я бачу. Якесь таке, знаєте, як може бути зруйноване якесь таке господарче підприємство. Щось тут є. Це південна частина Вільнянська. Можливо, це Вільнянський район, передмістя. Щось південніше тут може бути зруйноване. І ще мені показують карта чи кладовище, щось там також може це бути, як тема кладовища мені прийшла.
Будьте уважні. Місто Київ. Мої вітання. <clears throat> З 27 по 30 червня мені пишуть люди, дякую вам за зворотній зв'язок, що пишуть мені з Києва люди з інших міст. Чекаю від усіх зворотнього зв'язку. Місто Київ з 27 по 30. Пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Так, 27 червня місто Київ. Чи буде приліт? 28, 29, 30. Так, 27. Лівий берег. Дивіться, летить на лівий берег. Летить з південного напрямку. Ракета. Летить. Її кажуть, але її щось тут кажуть, як уламки збиватимуть. Для лівого берега є загроза від уламків. Так, 28. Тут нестабільна система, нестабільна фундамент. Так, дивимося, лівий берег Києва, правий берег, лівий берег, правий, лівий, правий. Ви знаєте, якась от 28-го йде така досить серйозна загроза для Києва. <clears throat> Для обох берегів. Біля води, туди будуть цілитися, де вода. Там мені йде, чи мости, чи щось якась там споруда. Бачите, скільки летить ракет на Київ. Бачите, загроза, є реальна загроза. Тому тут кажуть, і для лівого, і для правого берега є небезпека. Прямого прильоту башта не випала, але такі, знаєте, карти, що збиватимуть, що не долітатимуть. Оце, на жаль, карти показали. Так, 29. Карта відлюдника, проблеми з освітленням, з електрикою. Так, лівий берег міста Києва. Правий берег міста Києва. Дивіться, окраїни правого берега тут випала башта, але вона перевернута. Тобто кажуть, що щось зіб'ють. Воно влучання нема, але пошкодження споруди є. Ще раз нагадую, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус один день.
Вісімка кубків, 30 червня. Карта Уход. Лівий берег Києва 30-го. Правий берег. Дивіться, знову такі карти. Бачите, як летять куча ракет. І тут відразу випала карта башта, але слава Богу, що вона перевернута. Оце 29-30. Тут досить серйозна така для обох берегів Києва. Тут, кажуть, над лівим берегом будуть збивати, загроза від уламків. Щось тут будуть, от і на обидва береги 30 числа є небезпека. Будьте уважні, обережні, мої дорогенькі. Так. Ідемо далі. Біла Церква. Мої вітання. З 27 по 30 червня чи буде приліт у Білу Церкву? Я не бачу прильоту, слава Богу, нема. Нема прильота. У ці дні у Білу Церкву. Одеса, героїчна Одеса. З 27 по 30 чи буде приліт в Одесу? Коло води, біля води, бачите, вода, тема води намальована. Будуть збивати. Але щось іде, кажуть, пошкодження для південної частини є, загроза від уламків. Проблеми з освітленням тут будуть, на жаль. Але Одеса, вона захищена, якось ставлять захист там, якось, ну, стараються максимально захистити. Ну, щось тут для прибережної зони карти показують, є для Одеського району тут є небезпека. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Що вас чекає з 27 по 30 червня? Північна частина Кривого Рогу. Нема прильоту. Слава Богу. Південна частина Кривого Рогу. Південна частина Кривого Рогу. Бачите, там, де море з півдня, загроза з півдня є, і там щось, як передмістя південної частини, там загроза від уламків. Сипеться, бачите, тут. Ну, от щось будуть. Тут, бачите, башта вам випала, південний район, південна частина, там є небезпека, щось будуть збивати. Прямого влучання нема, але загроза від уламків досить висока.
Так, західна частина Кривого Рогу. Чи буде прильот з 27 по 30 червня? Десь будуть над вами пролітати біля вас, але до вас прильоту нема. Дуже близько будуть пролітати. Східна частина Кривого Рогу. Східна частина Кривого Рогу. Так, східна частина Кривого Рогу. З 27 по 30 червня. Передмістя східної частини, тут кажуть, загроза від уламків. Саму східну частину прильоту я не бачу. Розвідувальні БПЛА будуть літати, їх будуть збивати. Так. І центр Кривого Рогу. Що вас чекає з 27 по 30 червня? Дивіться, щось загроза від шахедів, від наземного якогось озброєння. Воно, знаєте, як на світанку, на розсвіті. От така є небезпека тут. Є загроза для приватного сектору. Ну, слава Богу, башта не випала, але щось тут будуть цілитися туди, десь будуть збивати недалеко від центру. Будьте уважні. Чекаю зворотнього зв'язку. Миколаїв. Миколаїв, чи будуть до вас прильоти у ці дні з 27 по 30 червня? Прильот. Миколаїв. Дивіться, відразу карти показують. Щось спіймають, шахед спіймають, а ракета пряме влучання. Тут якась, знаєте, як масована атака із шахедів. І щось, бачите, пряме летить вниз. Угу. Якась так, знаєш, конвеєром таким. Угу. На жаль, бачите, щось не спіймають. Миколаїв, у ці дні будьте обережні. Очаків. Мої вітання з 27 по 30 число. Місто Очаків, чи буде прильот до вас?
Очаків також, бачите, вам випала західно, південно-західна частина, тут є загроза прильоту. Північна частина тут словлять, а от південно-західна тут, на жаль, карти показують, що може бути прильот. Будьте обережні. І ще показують, що пожежа буде на місці возгорання досить висока. Ну, хай це не збувається. Так, Львів з 27 по 30. Що вас чекає? Мої вітання. Львів. Чи буде приліт у місто Львів з 27 по 30 червня? Страшно гучно, але десь кажуть, воно у Львівській області, але в Львів нема прильоту. Дай Бог, щоб все було добре. Тернопіль. Мої вітання. З 27 по 30 червня. Місто Тернопіль. Прильотів нема, хоча, кажуть, десь південна частина Тернопільської області, там якась є загроза, там щось, кажуть, летять з двох сторон, але їх будуть збивати, десь в Тернопільській області будуть збивати. Бережіть себе. Хмельницький. Хмельницький з 27 по 30 червня. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів? Місто Хмельницький. Чи будуть до вас прильоти в ці дні? О, відразу показало, що так. Карти відразу показують, що так. Північна частина, північно-західна частина міста Хмельницький. Карти показують, що буде прильот. Будьте максимально обережні, тому що тут показують загрози для цивільного населення. Гучно, страшно. Вночі. Будьте обережні, мої дорогі. Це показує, що прямо тут, ну, прямо найближчий день-два, отак. Старокостянтинів. З 27 по 30 червня. Чи буде прильот до вас? Дивимося, Старокостянтинів. Буде прильот у Старокостянтинів?
Цілитися будуть десь в район, а в самий Старокостянтинов тут, слава Богу, карти не показали прильота. Хай буде так, але десь вокруг, десь близько, на окраїнах тут показують, передмістя тут так. Є, на жаль. Харків, героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Харкова у ці дні з 27 по 30 червня? На жаль, не зменшиться. Не зменшиться. Є загроза навіть для житлових будинків. Тут показують навіть, на жаль, і жертви. Тут жертви, ще якийсь буде великий прильот. Мої дорогенькі, тут карти показують, що, якось, знаєте, як ближче до центру, ось отак. Центральна частина тут. Ой, нема зменшення, на жаль. Херсон. З 27 по 30 червня, місто Херсон. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Херсон. Ну, будуть, бачите, от, страх для житла людського. Ну, будуть прильоти, на жаль, тут і ракети показують, є загроза і від щось із наземних установок. Тут зменшення, на жаль, я також не бачу для міста Херсону. Але тут показують, що навіть щось у вас там може бути звільнення якогось маленького, ну, може, неможливо, не в ці дні, ось прямо сьогодні-завтра, а от що-то ось скоро. Якесь іде звільнення якогось населеного пункту у Херсонській області. Карти показали. Вінниця з 27 по 30 червня. Чи буде приліт у Вінницю? Ні, приліта в Вінницю я не бачу. О, тільки сказала, бачите? Є тут, що скажу, південно-східна частина. Щось не спіймають. Ага, Вінниця. І тут показують, що можуть навіть бути жертви. Десь як передмістя Вінниці, південно-східна частина. Є небезпека. Карту берете, дивитеся, де південь, де північ на карті, де схід, і отак орієнтуйтеся. Бережіть себе. Кропивницький. З 27 по 30 червня. Місто Кропивницький.
Чи буде приліт у Кропивницький? Нема приліта, карти не показують. Нема. Десь будуть летіти по району, так. Десь гупи, збивання буде. Десь по району, передмістях, південна частина Кропивницького. Це може бути південна частина Кіровоградської області. Бачите, тут є щось, тут буде збивання дуже близько біля Кропивницького, але на підльоті, на підході, скажімо так. Бережіть себе, будьте уважні, слухайте тривогу. На жаль, у мене така інформація. Чекаю від усіх зворотнього зв'язку, чекаю, з якого міста ви мене дивитесь. Пишіть свої запитання. Я підбираю запитання для наступного бліцу. А кого цікавить особиста якась інформація, звертайтеся до мене за консультаціями. В порядку черги всім приділяю уваги. Можливо, не в той день і не на другий день, але обов'язково я всім відповідаю. Все буде Україна, Україна перемогла, все є Україна. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги я вам всім, всім, всім бажаю.